Так, ну що, тепер вже завели нарешті малого. Такий великий дисплей. Скільки діагональ?
Та я не знаю.
Великий, коротше. Великий діагональ, велика діагональ. Прикольно, достатньо реагує швидко.
Тільки треба знати, куди натискати.
Да, треба знати, куди натискати, все вірно. Профілі є. Такий тут кокпіт прикольний. Є якийсь driver mode. Спорт, стандарт. Давай економку поставимо. Ми економні. О, бач, помінялось. Тепер все, ми економні. Класне кермо. Мені прям вообще обережненьке, дуже нагадує. Якщо я не помиляюсь, на Ра- в Wrangler таке саме. Дуже нагадує. Теж вузькі спиці. Прикольно. Ну, зараз прокатимось. Так, ну CarPlay включився, все окей. Готові їхати, як кажуть. Дисплей офігенний. Розмір не такий великий, як на новому жукі, але прям достатньо. Дуже все інформативно. Дуже подобається, що він широкий, що багато інформації можна вивести на нього. Він щось йому поганенько трошки. Окей, ну, думаю, він впорається.
Тормозить?
Да, трошки є.
Ну да. Може, на пленку снять.
Оп! Розпаковка! <laughs> Ну, трошки, трошки краще, але тим не менш. Ага, конечно. Музика вирубається, коли відос включаєш. Так, ну що, маємо такий багажник. Багажник невеликий, але достатній для того, щоб з ним жити. Щоб сюди щось покласти. Тут два поверхи цього багажнику. Є така ніша, куди можна весь хлам зібрати. А сюди всандалити маленький холодосик. Ну це так, якщо про розміри.
Є поличка, яка тримається на стандартному супер-супер надійному і віками перевіреному способі. Це такі вірьовочки. Оця фігня постійно ламається у всіх машинах. О, тут виглядає трошки офігенний, мені дуже подобається е, дах. Його така обробка цікава. От, багато пасхалочок. Тут бачимо на козирьку пасхалочка. Тут гори. Е, кнопочка закривання багажнику. Червона така, щоб ти точно не прозівав, де вона. Ще раз нам нагадують, що це е, в нас гібрид єшечкою. Такі гарні стопи діодні, прям, ну, виглядає жирно, реально. Підходимо, просто натискаємо. Кнопочки тут як такової немає, просто такий, можна сказати, сенсор. Це Summit, і він на шкірі ще з додатковою комплектацією. Тут можна навіть додаткові регулювання поясничного підпору, електрокерування сидінням повністю. Є підігрів переднього, не переднього, а лобового скла, керування нахилом фар і поміч при спуску. Ну, тут все стандартно, нічого такого. А вже в салоні можна побачити реально дуже крутезне кермо. Як я вже казав, це кермо дуже схоже на врангеровське. Треба подивитись, наче так, таке саме. Якщо звідти взяли, то прям молодці. Натискаємо кнопочку. Нічого не відбувається. Натискаємо ще раз. Нічого не відбувається. Чому? Тому що її треба трошки незвично притримати. І теж недостатньо. Трошки якось незрозуміло, чому вони чому вони вирішили з, з цією кнопкою так зробити, але маємо те, що маємо. Е, прикольне дзеркало, велике, в нього дуже гарно все видно. Тут є підсвітка, якщо подивитись, е, вона, по-моєму, при русі включається. Коли починаєш рух, то вона включається. Вона світиться ось по цій лінії, вона світиться е, ось тут. От. Ну і по тій лінії. Підсвітка салону. Її можна змінювати, міняти. Тут з основного ми можемо перемикати витрати палива, е- кілометраж, на скільки нам вистачить зарядки суто від батареї гібридної.
От, і середня швидкість. Цим, це все керується оцими кнопками. Тобто це ми перемикаємо дисплеї, тут різна інформація, є пусті дисплеї, поки мені не зрозуміло. І заряд батарейки показує. Вона, в принципі, заряджається швидко, ми проїхали декілька кілометрів і, в принципі, вона вже підзарядилась. От. А цією кнопкою ми керуємо суто е- показник витрати палива. Ну, такі основні життєдіяльні аспекти автомобіля, що потрібні водію подивитись. Дуже офігезно зробили оці кнопочки. Мені прям заходить зручно при тому, як ти їдеш, зручно натискати, швидко їх знаходиш, ніяких проблем. Однозонний клімат. В принципі, коли ти натискаєш, в тебе індикація йде тут, ти зменшуєш, вгору підіймаєш, збільшуєш. Ну, зручно. Є класно, що крутілочка гучності одразу. Тут бездротова зарядка є, вона працює, вже перевіряв навіть через чохол. Це дуже тішить. дванадцять вольт зарядка, дві ю ес бі, один Type A і один Type-C. Офігезно це рішення з приводу перемикання коробки, прибрати це, бо це стільки місця висвободило, просто капець. І зараз тут можна накидати всякої всячини, вона не буде заважати при русі, тому що на коробці автомат, в принципі, ти включаєш або D, або R, там, і все одно потім включаєш D, і ти просто рухаєшся, а ця, це місце, воно на більшості машин просто зайняте. А зараз, ну, маємо те, що маємо. Ще невеличкий, величезний бардачок, я щось думав, він невеличкий. От, прикольно. Офігенна оця ніша. Це прямо от для хламовників. Мені прям от подобається, тому що сюди можна накидати, туди можна накидати, всюди накидав, іначе і бардака нема, але все необхідне і не необхідне у тебе є. Є тут прикольна індикація цього пристібнути чи не пристібнути ремень. Це, я так розумію, два рази відкривається багажник, так? Чи ні? Відкривається багажник. Відкрився. І так само натискаємо, а ну пробуємо. Закривається багажник. Клас. Дуже смішний тут звук поворотників. А ну зацініть. Як біток якийсь. Як в старих піснях просто. От, ну що, будемо їхати, коротше. Подивимось, як воно ще. А, ще задній ряд хотів швидко подивитися. Так, ми ж на П. <laughs> Саня тут допомагає. Прикольна ручка заднього, задньої дверки. Ось сідаємо за себе. Ну, що я можу сказати? Я не знаю, наскільки вам буде видно, але, ну, come on, місця тут, звісно, небагато. Але це і машина не для того трошки. Тому, в принципі, маємо один Type-C, можна підзаряджатись, маємо маленькі ніші. Та нічого ми тут не маємо, нічого тут немає. Що ти очікував? Ой, прикольно. Світло. Все, воно як, ну просто не натискаєш, а просто <laughs> доторкаєшся сенсорно. Прикольно, це прикольно. Маємо тут якийсь горб ще. Не знаю, під що там спрятали, що. Підлокотника немає тут. Тобто тут все достатньо так скутенько. Ну і в принципі обличчя людини, яка сидить тут позаду. Обличчя людини, яка сидить попереду. Що пустили? Тусня. Реально як на дискотеці. Да, кермо прям гостре-гостре. Швиденько реагує на газ. Прикольна ще камера а, кругового огляду при зад... і заднього ходу. В принципі, малює траєкторію. Достатньо коректно, довіряти їй більш-менш можна. Ну, тут щось сталося, бачиш?
Ну, це ж ми постояли, це воно ж запам'ятовувало. Тут псевдо триста шістдесят.
Ага, я понял. А ну, якщо ми так виїдемо трошки. А тепер знову назад.
Ну, поняв, да. Тут вона якраз запам'ятала. Ну, прикольно, коротше. Викатили батарейку трошки.